Нещодавно я помітив, що віруючі люди не люблять, щоб їх називали рабами Божими. Мовляв, ми не раби. І справді, читаючи Євангеліє від Йоанна, п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, Ісус Христос говорить: «Не рабами буду вас звати, але друзями». Раб не знає, що робить його пан, а ми знаємо, для чого прийшов Ісус Христос і що Він зробив для кожного із нас. Давайте будемо казати «слуги Божі». О, багато кому і це не подобається. Мовляв, я не є слуга, я нікому не служу, я служу лише собі. Але ми служимо комусь одному. Ми служимо або собі, або ми служимо Господу Богу. Коли ми служимо собі, коли підкоряємося лише своїй волі, коли ми служимо Богові, коли кладемо своє власне «я» часто на другий план, а на перше місце виводимо Його святу волю. Людина, яка ставить свою волю пріоритетом, вона помиляється. Адже людина помиляється. Людина засуджувала Бога, люди розіпнули Ісуса Христа. А людина, яка слухає Божу волю, вона є спасенна. І вона отримує благословіння не тільки на цій землі. Людина отримує благословіння і там, за кулісами нашого земного життя. Отож нам обирати, будемо ми слугами своїми, своїх власних бажань, чи будемо слугами нашого Небесного Отця, який веде нас кращою дорогою і знає, повірте, краще, що нам потрібно.